О, друзі, це вже Перекопська. Тут страшно, реально. Як вона заросла, засипала листям її. Капець. Така вона гнітюча враження залишає самим своїм видом, пустельністю своєю. О, тут страшно, реально. Нікого немає, ні машин, ні людей. Доїду до Чорноморської, поверну, якщо доїду, звісно. Страшно, страшно. Я то колись тут катався восени, ще машини деякі проїжджали. Вон палац молоді. Каби у нього прилітали. Люди сидять на лавочках, відпочивають. Цікаво. Ні, страшнувато, реально страшнувато. Це вже не жарти. Якщо людей немає, то ти можеш бути, бути єдиною мішенью у дронщиків. А якщо він тебе піймає, то тут уже, якщо кудись не забіжиш в приміщення, то під деревами заховатися не вийде. Якщо вже намітили в жертву, то можуть прибити, це факт. Історій таких багато. І велосипедистів, і мопедистів лупили, і хлопців, і дівчат. Так що так, страшнувато. Ні спереді, ні ззаді. Нема нікого. Така вулиця якась вузька така стала, здається. Капець. А там вона взагалі перегорожена дорога деревом. І не, і не прибирають. А, ну це ж будинок обуві, взуття колишній був тут. Теж колись в ньому стояв на охороні. Ха. Капець. Дев'ятиповерхівка розфігачена повністю, я вигорівша. Ай-яй-яй. Повністю. Квартири вибиті. Все потрощено, дерева попадали, гляньте, що робиться. Навколишні будівлі теж похерачені. Ужас. Все. Капець. Все, треба, треба закруглятися. Тому що страшно, реально. Отакі прогулянки в Херсоні. Екстремальні, звісно. Ну, дякувати Богу, поки живий, здоровий, буду знімати.